Рідні мої жителі Сумщини, минає дві тисячі тринадцятий рік. Це рік динамічного розвитку. Сумщина стала відомою далеко за межами нашої країни. Ми презентували потенціал області більш ніж п'ятдесяти представникам світу. Сумщина отримала новий бренд – регіон з майбутнім. Ми багато чого зуміли досягти разом, і так буде надалі. Дорогі мої, зичу, щоб дві тисячі чотирнадцятий рік приніс вам тепло та радість, а поруч з вами були рідні та близькі. З Новим роком та Різдвом Христовим!